Ну що, привіт, народ. Знову новини з балкону. Ну що, сьогодні вже 14 серпня 2024 року. І десь приблизно 24 роки тому, приблизно в цей час, святкуючи своє день народження, я дивився новини про атомну підводний човен Курськ, який затонув. Відстежував ці новини, що там трапилось, як воно там було все. І тепер минуло 24 роки, я знову цікавлюсь темою Курська, але не підводного човну, а міста Курська, де відбуваються військові дії, до яких мають якби причетність начебто Збройні Сили України. Але ж то не ми, і то місцеве ополчення і все інше. І взагалі цю любу техніку, амуніцію натівську можна купити в любому воєнторзі. Так начебто казав один руководитель страны в 2014 году. Бумеранг повертається. І думайте, будь ласка, раз почалось з Курська, то Курськом все має все закінчитися. Всього найкращого.